Що відбувається, коли ми спимо? Перше, що приходить на думку – відпочиваємо. І це дійсно так. Але наша шкіра в цей час невтомно працює, і наша головна мета – допомагати їй в цьому. Сьогодні хочу познайомити вас із нашими улюбленими красунчиками – двофазні пілінги від італійського виробника KSURGERY. Двофазний пілінг Time Solution з ДМАЄ, двофазний пілінг SMOOTH з саліциловою кислотою, двофазний пілінг з вітаміном С. Професійні засоби, що в домашніх умовах та без зайвих зусиль дають вау-результат. Ці пілінги мають двофазну формулу та гелеву текстуру, що дуже зручно. З чим впораються ці красунчики? Млявість шкіри, нерівний тон, висипи та запалення, зволоження, м'яке відлущення. І це ще не повний перелік, на що вони здатні. Дуже прості в використанні. Збовтай, нанеси та відпочивай. Зараз розкажу про них детальніше. Гіалуронік Time Solution Peeling з ДМАЄ. Це відновлення шкіри та посилене оновлення клітин. Пілінг допомагає шкірі відновитись, а також налагодити внутрішні процеси. Це все для того, щоб запобігти передчасному старінню, а також активувати оновлення клітин. Продукт діє на основі кислот, так і живильних компонентів. Нанесіть його перед сном, і вже вранці ваша шкіра буде гладкою та підтягнутою. Цей пілінг містить живильні олії, які зволожують та живлять шкіру, допомагаючи їй відновлюватися та регенеруватися. Спосіб використання. Струсити флакон, щоб змішати дві фази. За допомогою піпетки нанести пілінг на чисту та суху шкіру обличчя. Змити наступного дня вранці. Використовувати 2-3 рази на тиждень. Smooth пілінг з саліциловою кислотою. Вирішує проблеми шкіри, а не маскує їх. Насичує шкіру корисними мінералами та вітамінами і продовжує молодість шкіри обличчя. Не містить агресивні кислоти, що можуть травмувати шкіру. Їх ефективність перевірена в ході тривалих клінічних досліджень. Двофазний пілінг ефективно і безпечно видаляє ороговілі клітини з поверхні шкіри, сприяючи регенерації та оновленню. Також двофазний пілінг здійснює себерегулюючу дію, розгладжує зморшки та покращує стан та колір шкіри. Має ніжну та безпечну формулу, яка підходить для всіх типів шкіри, включаючи навіть чутливу. Спосіб використання. Струсити флакон, щоб змішати дві фази. За допомогою піпетки нанести пілінг на чисту та суху шкіру обличчя. Змити наступного дня вранці. Використовувати 2-3 рази на тиждень. Пілінг двофазний нічний з вітаміном С.
Це вау-процедура в домашніх умовах. Пілінг має м'який кератолітичний ефект, який коригує недосконалості шкіри, сприяє швидкій регенерації тканин, вирівнює pH і має виражену освітлюючу властивість. Пілінг з вітаміном С відновлює шкіру після гіперінсоляції та заспокоює подразнену шкіру, регулює pH шкіри, коригує недоліки, відновлює шкіру після засмаги, заспокоює будь-які почервоніння, виражене освітлення. Спосіб використання: струсити флакон, щоб змішати дві фази. За допомогою піпетки нанести пілінг на чисту та суху шкіру обличчя. Змити наступного дня вранці. Використовувати 2-3 рази на тиждень.